Усім привіт!
Усім привіт! Мене звати Рада.
А я Злата.
Сьогодні ми приготуємо дуже незвичайне печиво.
Смачне пісочне печиво ви ще такого не куштували.
Рецепт приготування цього печива не складний. Найголовніше старатися і робити все за рецептом, крок за кроком.
Найперше, що потрібно зробити, це подбати про чистоту. Беремо силіконовий килимок і простеляємо на скатертину. Стіл і скатертина залишаться чистими.
Для приготування першої частини тіста нам знадобиться масло і цукор. Розтираємо виделкою масло з цукром до однорідності. Додаємо дрібочку солі і перемішуємо. Замісили тісто, воно не має бути тугим. Тепер формуємо з нього прямокутник. Загортаємо плівкою і відправляємо в холодильник.
Радочка прихворіла, хай вона відпочине, а я поки приготую другу частину тіста. Для цього нам знадобиться масло і цукор. Висипаємо масло в миску. Додаємо цукор і перетираємо до однорідності. Додаємо дрібочку солі і знов перемішуємо. Ложку борошна і найголовніше какао. Замісили тісто. Тепер робимо з нього прямокутник. Накриваємо тісто плівкою і відправляємо у холодильник.
Тісто добре охололо і стало твердим. Тепер його буде зручніше різати. Але спочатку треба з'єднати біле і шоколадне тісто разом.
Вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Розрізаємо тісто навпіл.
І знов складаємо.
Розрізаємо тісто на смужки.
Кладемо смужки одна на одну у шахматному порядку.
Зверху на чорній смужці має бути біла, а на білій смужці має бути чорна. Нарізаємо печиво на шматочки.
Порізали, виклали на деко і ставимо у духовку. Ненадовго, хвилин на п'ятнадцять.
Златочко, ну ти що? Будемо пригощати тата?
Ну, звісно ж, но спочатку треба прибрати. Подиви, як брудно.
Ой, як болить голова, та ще й нежить замучив.
Ти йди відпочивай, а я все зроблю сама.
Дякую, сестричко.
Краще май, дивись, краще май.
Тату, пригощайся.